Хочете крутий навіс для автомобіля з прозорим дахом? Чи може накриття над терасою? Ми пропонуємо навіси з накриттям із полікарбонату двох видів. Це монолітний полікарбонат, який ви зараз бачите. Виглядає як скло. В даному випадку це легка тонована бронза. Другий варіант – це стільниковий полікарбонат, більш дешевший та має інший вигляд. За рахунок пустотілої структури він ніби розмиває картинку. Він гарно розсіює світло, а ще порівняно недорогий, тому й популярний для автонавісів. Ось так вони виглядають знизу, через монолітний ви все будете гарно бачити, а стільниковий розмиває, бо має всередині ребра жорсткості, які на вигляд як тонкі полоси. На мій погляд, монолітний виглядає більш преміально і має ще ряд переваг. Водночас стільниковий дешевше в 3 рази. Для терас ми однозначно рекомендуємо монолітний, але обирати вам. В даному випадку ви бачите полікарбонат в кольорі бронза. Він тонований, дає невелику тінь. Також ми пропонуємо абсолютно прозорий, під таким ви будете бачити все в деталях, навіть краплинки дощу. Є ще й інші кольори, які ми покажемо в наступному відео.